Доброго дня. Хто хоче це подивитися відео. Такий помічник приїхав в наше господарство на 110 сил Lovol P4110. Мотор Вінчай, топливна Вінчай, Common Rail, фільтра, здоровий бак, колеса 380 спереді, ззаді широка 520. Ну, так смотриться гарно. Кабіна панорамна. Навеска два циліндра, третього нема. Слава Богу. Все просто. Тут плаваюче, підйом, опускання. Можна вижатись. Все тут, бачите, все красиво. Є. Шари, все є. Все опускається, все. Гідровлом. Три гідропари. Одна можна регулювати поток. Все, воздух. Під прицеп. Тут все, що комп'ютери, можна все чіпляти. Бачок, омиватель повний, кстати. Ззаді нормально причепили. Освіщення гарне. Діоди. Вихлопна. Постоєчки, все. Дзеркала красиві. Тоже такі випухлі. Є і з правої сторони так добротня. Все добре. Ножка, фільтра. Тут все доступно. Тут, звісно, трохи електрики. Ресівер, вихлопна, генератор. Все потужно. Тут щитки передні, все тут повертається. Нічого не тре, не впирається, є упори. Все тут підпружинені. Тут серйозно вони однеслися. Будуть ловоли, наверное, со временем будуть дуже актуальні. За таку ціну. Це, звісно, грузи дебелі. Ну, докладніше я можу пізніше розказати, зробити ще детальніший відеоогляд. То що треба багато роботи зараз. Грузи поцарапані трохи. Десь я не знаю, як вони там относились при погрузці. Кажуть, грузи в Дніпрі нас <laughs> льють. Ну я не вірю, не знаю. Ну, та льють, та й льють. Кажуть, невигодно китайцям <laughs> Той пароходом такий метал возити туди-сюди. Ну, це і буде. Бак здоровий, шикарний. Все тут відкривається. Опа, воздух. А що це таке? Не знаю. Подивимося. Сіточка. Що? Клапан не робота. Це мені щось. Ну, подивимося. Кому топливна Common Rail. Капот відкрию, покажу, що під капотом тут у нас. Нажав, відкрив. Відкривається гарно. Акумулятор схований. Тут нікому нічого не міша. Нема тут фільтра. Фільтр на моторі. Все тут. Я думаю, тут все вони продумали. Є окошко антифріза. Нема розширительного. Я думаю, все вони. Радіатори продуваються. Тут все розкручується, видвигається. Сіточка для людей. Турбіна. Генератор. Компресор. Трохи пшикає. Ну так, плавно, нема хлопків. Пневмотормоза, кстати. Немаловажно. Ну, такий. Жидкость, я не знаю, на що то жидкость. Треба буде поінтересуватися. Зачем, если тут пневмотормоза? Фільтр кабіни кондьора, ну, салона. Це підкапотний он фільтр стоїть. Фільтра імпортні. Все відкривається, продувається, міняється. Кондьор. Тут предохранителі. Ну, все дуже-дуже гарно, потужно. Крепко, я б сказав. Ось тут якісь защитки. Подивимося, як воно все покаже в роботі. Це закриємо. Однією рукою закрив. Ага, шнурок, ну нічого, потім поправимо. Гарне, гарне освіщення, LED фари, все світе. Все дуже гарно світе. Кабіну покажу. Відкрию. Двер шикарна. Форточок нема. Будемо бросати курити.
Наверно. Це важко. Салон. Салон такий, не знаю, бежевий. То для трактора <laughs> салон такий шикарний. Нема сідушки. Ну, може, воно і не нужно. На криші нічого нема, як ви бачите. Я думаю, воно і не потрібно там пиляки собиратися. Вон два динаміка, подсветка, шторка. Ну, трошки треба хряпнути. Красивий салон. Все вони тут зовсім другий Ловол. Я в шоці. Я думав, хуже буде. Ну, я удивився, як трактор привезли. Робили предоплату. Їх небагато було завезено в Україну. Я брав на страх і риск. Шторочка є. От. Остеклення лобове. Таке трохи панорамне. Нема люка. Так, що вам розказати по салону? Охлаждение, печка, все в торпеді. Тут як в європейців, ну так для Європи, мабуть, трактори зроблені. 6 обдувів куди. Я думаю, тут на предостатньо. А, 6 і 2, ось ще тут. 8. 8 обдувів. Предостатньо. Мені нравится. Тут фільтр ще є, ще допоміжний салона. Спереді. Ззаді нічого не затягуватиме. Я думаю, я теж, ну, робив акцент на це при купівлі. Три гідровиходи я показував задні. По правій стороні у нас рычаг переключення скоростей з клавішою електрогідровижимом сцепления. Пепельница, ручний газ, ВОМ, включение, выключение, Common Rail, еко-режим, середній режим, максимальний режим, маса, кнопочка, Екстрений ВОМ, виключення, передній міст, освіщення вперед-вверх, вверх-зад, блокировка диференціала, мигалка, є під комп'ютери. Все тут вихода є, вже тут як на вихода, як на Нью-Холландах. Навеска. Підйом, опускання, можна вижатись, плаваюче. Ручник. Там по правій стороні все. По лівій. Три діапазона. Зайчик, черепаха, улитка. Все. Тут, в принципі, мені теж подобається в цьому місці. Оце не подобається 1540. Це не так часто переключання, ну тут цей рычаг якось не знаю. Можна б його там трохи нижче, було б удобніше. Магнітолка. Динаміки слабенькі. Ну, для трактора вполне нормально. Тут якраз на вуха. Є Bluetooth, є, можна розговорити, балакати. Так, сідушка погана, треба міняти. Дуже стриба, гепа. Мені не подобається. Буде міняти. Спереду ще у нас кондиціонер. Все дує гарно. Тут прикурюватель. Якось відкривається. Ага, є. Ключ. Повороти, сигнал, дворники. Якось непривично з правої сторони. Ну, привикнути, я думаю, можна. Реверс повноцінно, електро, гідро, реверс. Ну, інтересно, не знаю, як буде робити. Надіюсь, буде. Аварійка, габарит, світ, омивалка. Що тут? Регулювання руля. Все по виліту, кнопки управління, торпеда як там. Ну, зараз включу, покажу. Обороти. Педалі, все красиво. Так. Я думаю, не хуже Нью-Холландів. Може, в чомусь тут і є і плюси. Так, включу вам покажу.
Є кілометри показує, обороти, все воно, освіщення, бак, масло, все тут доступно, все супер. Це китайці. Я б не сказав, що це китайці. <laughs> Більш на японця смахує. Ну, кажуть, деякі з Куботою рівняють даже цей Lovol. Ой, да, Lovol. P4110, повторюся. Так, ручник скину, щоб не забули. Заведу, вам покажу. Заводиться з вижимом сцеплення. Ага, щось не заводиться. Щось не то. Ага. Ага, на скорості був. Поняли, на скорості був, не заведеш. То забуваю виключити, то що тут нейтралку поставив, він ніде не їде. Тихенько завівся, обезшумка тут. Я б не сказав, що тут є якась обезшумка, а просто ковер оцей плотний. Там можна обезшумити, побачити. Ще можна то передок обезшумить, буде прекрасно. Ну, я не знаю, може, ніхто там лазить не буде. Що там, мабуть, напхнуто багато дуже. Все в торпеді. Ну, ручний газ. Я їхав ручним газом, удобно. Ногами можна навіть не користуватися. Нічого не вижимати. Покажу, як же ця система працює. Ну, кнопочку нажав. Скорость. Перша скорость. Ну, включив першу. Тут мені не їде. <laughs> А що не їде? То що електрореверс. Вижим сцеплення. Легенько тут вперед. Все, він поїхав. Я ногами не торкаюсь. Поставив назад. Ловол? <laughs> Наверно. Все, можна кнопочкою скорость. Все, виключив. Дуже класний трактор. Ну, сідушка. Сідушку треба подивитися, я не знаю, щось вона не працює як треба. Короткувата база. Трошки його козлить. Може, колеса треба поспускати. Подивимося. Детальний обзор, якщо буде получатися, буду знімати, показувати в роботі. Всегда хотів відео показувати. Є Дуже багато чого показувати. А, глушиться, що заглушу. Просто ключом. Вещь, вещь. Машина. Есть комбайн Форшрит, есть там МТЗ з бороною. Не знаю, може, зараз думаю, обкатку робити треба. Причіплять треба, наверное, шприцювати, передивлятися. Треба обкатку йому робити. 50 мотогодин, бо там культивація посівна буде не до того. Ще раз повторюсь, дуже інтересний трактор. Все просто, нічого заумного нема. Те, що треба від трактора, вони зробили. Все потужно. Є підстаканники. Тут можна підстаканники. Дуже гарний трактор. Всегда мечтав. Ще перед війною хотіли купляти, потім побоялися. Вже не боїмося. Нас, ну, приходиться брати. То що важкий труд. Такі грузи трохи десь поцарапали. Кажуть, грузи в Дніпрі роблять. <laughs> Я не знаю, чи це правда. Наверно, метал возить ніхто не хоче. З Китай, з Китаю. Ну, ще докладніше буду розказувати по вузлах, може, розкажу. Головне, щоб вийшло відео. Відео перше на YouTube хочу викинути. Буде получатися, є МТЗ, ЮМЗ, Т-25, Т-16, агрегати, куни. Можу розказати про все. І ще хочеться, ще й оприскуватель хочеться прицепний, і диски. Треба приділятися. Та. Ну, гарний трактор. ЗІП можу показати со временем. Покажу, що було. Ну, там фільтра, шарніри, головки на колеса. Там одна і не підходить на задню. <laughs> Не знаю, китайці попутали щось. Все тут доступно, фільтр. Нічого там під кабіною взагалі нема. Вони так зробили, щоб туди ніхто і не лазив. Наверно, просто кришка.
Все ж запечатано, ви бачили. Вихлопна, все замотано, все підпружинні щитки. Нічого не впиратиметься, нічого не тертиме. В передньому мосту зробили китайці сапуни. І тут сапун в бортовій. Не треба вже ніякі пробки розкручувати. Молодці китайці, молодці. Так, ще раз відкрию капот. Віконце антифріза. Все за антивандальне, пожар. Ну, такий трактор. Так, треба працювати. Докладніше розкажу, може, по докладніше мотор, навіска, трансмісія, кабіна, колеса. Це можна багато відео робити і докладніше про кожну позицію розказувати. Всім дякую, до побачення.